Дітки, а зараз я вам пропоную провести час з чудовою родиною, яка зібралася до магазину, щоб купити продукти харчування та закріпити свої знання.
Це мама Олена, тато Сергій і їх діти Михайлик і Катруся. Наша сім'я любить смачно їсти, а мама Олена любить готувати різні страви із корисних продуктів. Цікаво, куди це вони зібралися?
Сьогодні ми згадаємо про те, що ми вживаємо, про овочі та фрукти, про молоко та хліб, про всі смачні продукти, які нам їсти слід.
Скажіть, малята, як назвати одним словом усе, що ми їмо? Це їжа або продукти харчування. А де їх можна придбати? Звісно, у магазині. Магазини бувають різними. Дуже великі магазини називаються супермаркетами, а маленькі – крамницями. Тож наша родина вирушає у супермаркет, щоб купити продукти для смачної вечері. Ходімо й ми. У супермаркеті є різні відділи. У кожному відділі продають різні продукти. Мама Олена зайшла у відділ, де продають молоко, йогурт, сметану, сир. Малята, а ви любите молочні продукти?
Молочні продукти не тільки смачні, а й корисні. Коли ви їх їсте, то ваші кісточки стають міцними. Відділ, де можна їх купити, називається молочний.
А тато Сергій зайшов у свій улюблений відділ, де продаються ковбаси, сосиски, м'ясо.
А ви знаєте, як називається цей відділ? Він називається м'ясний.
А де ж це Михайлик з Катрусею? Ось вони. Вони обирають цукерки, шоколад та печиво. Катрусе, Михайлику, а ви знаєте, що ці продукти не є корисними?
Але ж вони такі смачні.
Ці продукти є шкідливими, якщо їх вживати рідко і зовсім трішечки, то вони не завдадуть шкоди. Обіцяєте?
Так, обіцяємо.
Вірю вам. Малята, а відділ, де можна придбати шоколад, печиво, тортики та інші солодощі, називається кондитерський.
Ми ще не всі продукти вибрали. Нам потрібні морква, бурячок, картопля та цибуля. Відділ, у якому можна купити овочі, називається овочевий відділ.
Усі продукти склали у великий кошик. Давайте роздивимось, які продукти обрала родина. Але будемо не просто роздивлятися, а визначати, які продукти корисні, а які шкідливі. Будьте уважні! Як ви вважаєте, молоко корисний продукт? Так, корисний. А шоколад? Шкідливий. М'ясо корисне? Так. А як думаєте, Кока-кола шкідлива? Так, Кока-кола шкідлива. Малята, такий продукт не можна вживати у великій кількості. А сир корисний чи шкідливий? Сир корисний. Малята, як думаєте, цукерки шкідливі? Так, цукерки шкідливі. Їх можна їсти, але зовсім трішки. Коли родина повернулася із супермаркету додому, мама приготувала смачну вечерю. Давайте відгадаємо, що приготувала мама. Для всієї родини мама приготувала суп із овочів. Який суп приготувала мама? Овочевий. Мама зварила кашу з гречки. Яку кашу зварила мама? Гречану кашу.
Так, дітки, а зараз я вам пропоную пограти у гру «Назви, яка каша».
Ми будемо вчитися називати круп'яні страви, каші та утворювати прикметники, назви каш. Яку кашу можна зварити з пшениці? Так, пшеничну. Яку кашу можна зварити з рису? Рисову. Яку кашу можна зварити з гречки? Гречану. Яку кашу можна зварити з пшона? Пшоняну.
Яку кашу можна зварити з кукурудзи? Кукурудзяну. Яку кашу можна зварити з гарбуза? Гарбузову. Яку кашу можна зварити з гороху? Горохову. Яку кашу можна зварити з манки? Манну. Яку кашу можна зварити з перловки? Перлову. Яку кашу можна зварити з вівсянки? Вівсяну.